І про Польщу: співпраця наших громад із польськими. Цими вихідними делегація Яворівського району взяла участь у другому міжнародному форумі партнерів Ярославського повіту, що відбувся у Польщі. Учасники з кількох країн обговорили ключові напрямки міжнародної співпраці, зокрема участь європейських партнерів у відбудові України, розвиток інфраструктури, медицини, освіти, підтримку людей з інвалідністю. Яворівський район має особливу історію співпраці з польськими колегами ще з 1999 року, коли було підписано першу в історії транскордонну угоду між органами місцевого самоврядування України та Польщі. Про результати форуму, конкретні домовленості і перспективи для громади говоримо далі з нашим гостем, депутатом Львівської обласної ради і радником Яворівського міського голови Володимиром Хархалісом. Пан Володимир до нас приєднується. Пане Володимире, вітаю вас! Слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава!
Отже, давайте поговоримо про форум і участь Яворівщини, яку мету перед собою ставила делегація Яворівського району, вирушаючи на другий міжнародний форум партнерів. Які найбільш важливі теми обговорювалися з точки зору Яворівського району і, можливо, Львівщини в цілому?
Цей форум вже другий рік поспіль, який відбувається в місті Ярослав. Організатором є повіт Ярославський, який запрошує свої партнери районні ради, повіти, з якими підписані міжнародні договори по співпраці. З України це Яворівський район, місто Калуш, точніше Калуський район і також Ужгород, Ужгородський район. Це ті, які мають меморандум і договір про співпрацю давно вже саме з Ярославським повітом. І повіт Ярославський також має підписані угоди з Реміні і місто в Італії, і словацькі громади. Також є і ще громади в Німеччині, але вони по певних причинах не могли бути присутні на цьому форумі.
Угу. А чи були досягнуті конкретні домовленості або, можливо, підписані якісь документи під час цього форуму важливі для вашої громади?
Ну, складно сказати, що це щось саме було підписано важливо для одної нашої громади, тому що тема форуму, основна тема форуму, це була відбудова, допомога у відбудові України. Я, як мав слово, то я десь доніс своє бачення, думку, можливо, не тільки свою, а, напевно, позицію там і влади, і українців в цілому, що відбудовувати Україну треба після того, як завершиться війна. Тому що зараз починати робити щось, конкретні речі, конкретні кроки в напрямку саме відбудови, це складно, оскільки все-таки треба відштовхуватися від того, коли буде якась це така лінія, де буде зрозуміло, що на даний момент військові дії зупинені, на даний момент є підписані угоди, які говорять про зупинку саме війни як такої, і тоді можна планувати наступне. Бо просте питання, а де відбудовувати, а що саме відбудовувати? І ми собі розуміємо, що це дійсно складні речі, складні виклики, які нас будуть в подальшому чекати. Не в час сьогодення, а в час сьогодення це допомога, це безпосередньо підтримка України, допомога зброєю, допомога, підтримка військовим, які постраждали, їхнім сім'ям. Ну, тобто є куди зараз от рухатися іменно от питання цієї відбудови. І так, в принципі, всі погодились, що всі готові допомагати громади, які б не були там політичні ситуації в державі, в цих наших державах-сусідах, а ми знаємо, що проходять вибори, і різні політичні лідери, політичні сили перемагають в цих виборах, то все-таки ті, хто на місці, місцеве самоврядування, районні от, повіти, так як називається в Польщі територіальний устрій, так як наші райони, всі хочуть, розуміють і хочуть Україну підтримувати. Всі звичайні люди, і там менше політики, а більше розуміння в тому всьому. Тому, напевно, все-таки важливо є готуватися до того, що буде, коли прийде раз
А тут Угу. Тут дуже цікаво, <clears throat> тому що ми неодноразово говорили з нашими гостями щодо нещодавних результатів виборів у Польщі. Ну, не зовсім таким хорошим для України результатом. Словацькі ваші колеги, місцеве самоврядування, де Фіцо гне свою проросійську <clears throat> політику і не готовий накладати санкції і голосувати за санкції проти Росії на рівні місцевого самоврядування. Чи вимальовується оця розуміння і співпраця взагалі, яка ситуація в Україні, наскільки Росія тисне, щоденні обстріли, атаки і те, що Росія проривається на Дніпропетровщину і на Сумщину? Чи є розуміння, в якій ситуації зараз українське військо і Україна?
Ну, ви бачите, більшість закордонних партнерів і ну, взагалі жителів країн наших сусідів, вони черпають максимум інформації з тих джерел, які вони мають. Засоби масової інформації, інтернет і так далі. І що їм показують, яку картинку малюють, з того вони роблять висновок. То ж саме нам з ними і поспілкуватися вживу і пояснити. Що вони дійсно казали, каже, ми бачимо одне, уявляємо це собі по-своєму. Але коли ми розказуємо, кажемо, слухайте, в нас є зараз проблеми з напрямком Сум. Якщо буде там дійсно така складна ситуація і Росія буде І буде тільки агресивно, як зараз це йде, то, напевно, прийдеться шукати можливості і переміщення бізнесу, і підтримки людей, які будуть не тільки релоковуватися, а ну, внутрішньо переміщені особи, які будуть хотіти як сюди на захід, так і, можливо, десь за кордон на якийсь певний період виїхати. І ми їм це все пояснювали, що одне, коли вони бачать цю всю інформацію з джерел, ту інформацію слухають від своїх офіційних представників органів влади, не тільки представників, так як ви кажете, і керівників держави, і це зовсім одна сторона монети, а інша сторона монети – це є звичайні люди і в даній ситуації представники місцевих урядів, місцевого самоврядування. Тому що, я вам скажу відверто, ми жодного разу не почули і жодного разу ми не підняли навіть тої самої теми, як там Фіцо себе поводить, там, чи Угорщина. Тобто про це взагалі не говорили. Всі підтримують, всі розуміють, громади, які між собою спілкуються і працюють, нагадували, наголошували про те, скільки вони допомогли, скільки хто зробив, знаєте, не хочу так <laughs> десь хвалити когось одного, а там казати хтось менше, але, ну, відверто кажучи, вони самі казали, хто що там, от була пані староста з Перемишля, вона казала, я не буду себе хвалити, але от коли почалась війна, ми дуже багато зробили, можна сказати, там максимально серед інших, тому що ми були такі перші фортпости, перші кордони, які приймали. Ну, знаєте, і кожен, відповідно, з інших старостів також казав, каже, ну і ми, ну, не хочемо там себе хвалити, але ми також допомогли. Тобто кожен хотів показати те, що він вклав, що він зробив, що він допоміг. І про те, що робиться зверху, які би там не були президенти, про це ніхто не говорив. Ясно, що впливає загальнодержавна лінія, як вона йде, і, ну, напевно, ця позиція є важливою на державному там регулюванні рівні. Але безпосередньо, коли між собою спілкуються на місцях місцеві ради, районні ради, ці допомоги і комунікації, вони десь більше показують відношення безпосередньо жителів країни, держави до нас, до України. Ті очікування їхні відносно нас, а наші відносно них, вони мають, напевно, ставати все-таки вище там позиції певних політиків, на мою думку.
Це дуже важливо, така низинна дипломатія на рівні місцевого самоврядування, але це дуже важливо, щоб вони від вас знали все, а не з якихось інших джерел. Ну, а в цьому, очевидно, якщо вони черпають інформацію неправдиву, то десь недопрацьовує, напевно, і Україна, але зрозуміло, що Європа, напевно, втомлюється від війни. Вони не розуміють, що в нас війна триває і щодня гинуть люди, ворог сильний і просувається. А які моменти під час форуму для вас стали? Ну, емоції і враження, ну, особливо зворушливими і знаковими. Щось таке особливе, якраз, що ви побачили, почули в спілкуванні з учасниками.
Ну, так склалось, все-таки я є депутат обласної ради, а це був форум районних рад. Ну, я як представник від Яворівщини, але, відповідно, як депутат саме від Яворівського району, то був в складі нашої делегації, і я мав можливість, знаєте, десь мати слово ближче під завершення безпосередньо самого проведення форуму. Ну, мені було приємно, коли певні мої тези, певні мої думки на завершенні форуму безпосередньо організатори цитували, так, і казали. Ну, то я казав, що відбудовувати треба то, що ми будемо бачити, що відбудовувати. І якщо ми говоримо, що бізнес, який там зараз в Сумах, наприклад, буде мати проблеми, щоб там здійснити свою діяльність, можливо, прийдеться йому тут допомагати, де він вибере, де переконають його, щоб він перемістив діяльність, зробив там тимчасову чи там постійну релокацію. Ну, на жаль, але такі ситуації можуть бути. І другий момент, що все-таки то, що для того, щоб щось планувати, спілкуватись, щось робити, якісь певні стратегії, треба зустрічатися. І такі форми дають можливість просто людям збиратись, обговорювати, зустрічатись, напрацьовувати певні речі, якісь певні плани, підписувати якісь порозуміння. Саме головне, щоб потім це реалізовувати, рухатися далі. І коли ви питали на початку нашої розмови про те, що ми підписали, всі присутні, які були на форумі, підписали певне порозуміння між чотирма країнами, представники чотирьох країн були, Україна, Словаччина, Польща і Італія, які готові допомагати, готові включатись, готові генерувати якісь певні ідеї, які будуть сприяти відновленню, відбудові України. І оце є важливо. Зустрічі, комунікації, спілкування і розуміння зі сторони партнерів.
І ви, напевно, що, ну, спілкуючись з вашими колегами і, напевно, повертаючись з Польщі, ви обговорювали, делегація обговорювала між собою, ну, із інших міст, що насправді чи бракує зараз для ще більшої ефективної міжнародної співпраці і чого бракує з боку української сторони? Чи відчувається, що десь є в цьому напрямку прогалина?
Ну, тут на такому глобальному рівні треба питання більше це розглядати, тому що дуже впливає, напевно, зараз на ситуацію нашої співпраці між державами, от політичні ці всі моменти, які в світі. Тобто Трамп, який переміг, і це така непрогнозована політика, як з його сторони, так і з сторони адміністрації, то підтримує, тут вже не підтримує, тут він каже, чого ви стріляли, там чого ви... І ми розуміємо, що це ми зробили досить правильні речі, оце, з цією акцією, <laughs> можна так сказати, від СБУ, та, як казала акція Малюка, от, а Трамп по-іншому то дивиться. Тому зараз іде така певна, така, знаєте, комунікативна гра між державами і між Керівниками держав. Зараз в Польщі новий президент. Буде він, не буде, ви сьогодні піднімали питання, що, можливо, буде перерахунок. Але як би не було, но є держава Польща, є парламент, і в будь-якому випадку підтримка мусить бути навіть незалежно від того, який буде президент. Наскільки Україна допрацьовує і працює в тому напрямку? Ну, максимально працює. Чи Європа втомилась? Я вважаю, що теза втому Європи, напевно, мала право на життя десь так півроку, напевно, назад до виборів Трампа, але щось думаю, що вона, <laughs> напевно, знаєте, є така перезагрузка от, емоційна. Вона емоційно перезагрузилася, і так видно навіть по тому нашому форуму, що всі зрозуміли, що не так це все просто в глобальному тому розкладі. Тому що якщо Росія, Америка, перепрошую, повертає свій вектор в іншу сторону, то Європа залишається сама відкрита разом з нами перед Росією. І це також в Євросоюзі це розуміють. І ми спілкуємося і розказують, що великі кошти зараз йдуть на озброєння, кожна країна вже починає думати за себе. Та сама Німеччина пропонує підписати контракт військовий для людей, щоб саме в армії підписати контракт, збільшити. Тобто кожна держава десь дивиться. І вони, як би вони там собі не планували свою безпеку, але кожен буде розуміти, що Україна – це перший форпост їхньої безпеки. А нам, на жаль, у нас така ситуація, що ми от і перші, у нас є війна. Але, з другої сторони, ми маємо це використовувати то, що ми от доносити їм ту інформацію і максимально від них мати підтримку.
Ну так, бо якщо Україна впаде, Польща наступна. Польща сьогодні під час цієї атаки піднімала в повітря літаки.
Саме так.
Так, але низинна дипломатія – це дуже, дуже важливо і дуже дієво, щоб навіть на рівні маленьких громад була налагоджена співпраця, комунікація, і наші сусіди, поляки, і представники словацької сторони, попри Фіцо, <laughs> і італійці, місцеве самоврядування, вони знали з перших уст, що насправді відбувається в Україні і що переживає зараз кожен українець. Дякую, дякую вам, нам всім тихого і спокійного вечора. Депутат Львівської обласної ради, радник Яворівського міського голови Володимир Хархаліс був в програмі «По мануфактурам».
Дякую.
Говорили про міжнародний форум, який відбувався у Польщі і участь в якому взяли представники Яворівської громади.